Повноцінного свята першого дзвоника, яке ми проводили попередні роки, у рік війни не буде. 1 вересня всі наші класи зустрінуть онлайн. Під час уроку класні керівники покажуть своїм учням відео та презентації, вкладаючи всю душу. Там будуть і привітання з новим навчальним роком, і своєрідна перекличка, яка покаже, в яких країнах перебувають наші учні. Ми познайомимося з дітьми з тимчасово окупованих територій, які навчатимуться разом з нами. Буде і привітання від батьків, і учнів. Не буде лише відголосся шкільного дзвоника, але ми віримо, віримо, що шкільний дзвоник повернеться. Ми довіряємо ЗСУ, і шкільний дзвоник оживе. І на шкільному подвір'ї знову розсиплеться хрусталевий передзвін дитячих голосів і мрій. Віримо, скоро зустрінемось на шкільному подвір'ї під мирним небом нашої неньки України. Ми українці, честь і слава незламним. До зустрічі у школі, а вона обов'язково буде.